Чи мають право лікарі говорити онкохворим, скільки їм залишилося жити? Така от тема піднялася. Я не знаю, я онкохвора вже з 22-го року, лікувалася в Україні, в мене була операція, да, лікування рік, плюс зараз знаходжусь за кордоном в найкращих клініках Європи, найкращій країні по лікуванню онкології. Також проходжу лікування, і операція була, тому, думаю, маю свою суб'єктивну думку, але мені ні в Україні, ні тут ніхто не говорив, скільки мені залишилось там жити або скільки я проживу. Тому така цікава тема піднялася в мене, і не тільки про це мова. Взагалі я вважаю, так як ми зараз працюємо з мозком, да, зараз я вже третій рік займаюся практиками, і психологія, і духовні практики, поєдную матеріальне з духовним, тобто розвиваюсь постійно, зараз в нумерологію прийшла, тому що це також дуже цікава така наука. І що я хочу сказати, що коли ми кажемо собі, там, скільки ми там проживемо, або скільки ми там, які там собі там ставимо програми, це програмування. І тому я вважаю, коли лікарі кажуть людині, що тобі там залишилось жити 5 років чи там 3 місяці, то таким чином людину програмують, що ти от стільки ти проживеш і більше ні краплі. Я по собі знаю, коли мені поставили в вересні 24-му році діагноз, що в мене метастази, там, да, я злякалась, да, мені було страшно, да, я там впала в жертву, як кажуть, ну, зараз це модно казати по психології, але отут була в мене програма. Не знаю, як воно буде і що воно буде, але я знаю точно, що я буду жити. Все. Більш мене нічого не цікавило. І тому я ні одного лікаря ніколи не чула, там, скільки мені залишилось, але все-таки думка тут себе так трошки точить. Ну, трішки так задумуєшся, а дійсно, скільки я проживу, яке буде життя, да. Тому так, це дійсно воно впливає на нас, як кажуть, соціум. Але чи повинно нас воно так прямо аж торкати? Це життя. <laughs> Люблю вас, обіймаю. До зустрічі. Ну і хочу продовжити свою таку тему. Дуже вона для мене особлива, тому що онкологія, я вам скажу, це трансформація, так само, як і війна трансформація. Онкологія трансформація, це нас всесвіт, так сказати, готує до чогось там в житті. Я це вже осознаю, розумію, тому що займаюся, як я вже казала вам в попередньому відео, практиками, різними практиками, психологію вивчаю більш глибше, і десь занурююсь глибше, десь так трішки поверхнево, по-різному буває, але все-таки за те, що я берусь, я стараюсь його пізнавати. Що я хочу сказати вам? Практики потрібно робити обов'язково. Обов'язково. Тому що, перш за все, зцілення відбувається в нашій аурі і на нашому тонкому плані. Зрозумійте мене, людина, яка вже третій рік в онкології, тому що я це проходжу. Як бачите, зараз ви мене, да? Зараз я проходжу таку агресивну терапію, тому що в мене дійсно агресивна онкологія. І зараз у мене променева терапія, моя шкіра зараз просто там болить, тріщить. Але ви бачите по мені, да, що я з вами виходжу, розмовляю. Чому я це роблю?
Ну, по-перше, я хочу і для себе це зафіксувати, показати. Ось дивись, ти молодець, ти крута, поаплодувати собі, да, але не можу, бо рука одна тримає телефон. А по-друге, це важко, це дійсно важко. І оця підтримка, коли ти знаходишся в полі сильних цілителів, да, людей, коли ти до них звертаєшся за підтримкою і допомогою, коли ти не сам, тому що в 22-му році, коли дійсно мені робили операцію і було лікування, лікування вже була не сама, а коли операцію я була сама, то це зовсім різні речі, зовсім різні. І цими практиками нам потрібно показати мозку, навчити мозок на це все реагувати. І зараз для мене онкологія, ну, якщо чесно, так як я в попередньому відео казала, да, скільки там можна жити, скільки не можна, то зараз для мене онкологія це просто... Ну, я її не сприймаю як <laughs> онкологію, да, що це щось страшне. Хоча я чую людей, розумію, про що вони розповідають. І є така ще фраза одна, яка мені дуже не подобається, і зараз я про це зніму відео окремо. Вітаю, попереднє відео я вже викладувала, в Ютубі це все змонтую в одне відео, а тут я вам продовження. Мене тригерить фраза в онкології – це боротися з раком, боротися з онкологією. І коли це я бачу у Фейсбуці, коли це я бачу, це моя суб'єктивна, звісно, думка, тому що у людей різні думки. Коли люди просять там допомоги, підтримку, я також її просила, викладувала, гроші хотіла зібрати на лікування. Звісно, в Україні цього не вийшло, тому що зараз ця увага тільки для воєнних, <clears throat> для цивільних, які хворіють, для них увага тільки за великі-великі гроші, тобто там фінансування зовсім немає ніякого. Ну, є безкоштовно, звісно, можна звертатись, але це не те лікування, яке дасть можливість вам жити далі в здоров'ї. Так як боротьба, коли ми починаємо боротися, розумієте, боротьба вона триває вічно. Коли ти борешся, ти постійно борешся, борешся, борешся. Що я зробила в практиках? Перш за все, в практиках я прийняла цю ситуацію. Я прийняла те, що я в полі смерті. Я прийняла те, що тому що коли була в мене перша сесія, я зрозуміла, що в мене є такий діагноз, то перш за все в мене була в полі смерті. Я вже там в попередніх відео розказувала, можливо, вже не пам'ятаю, ділилась. Але просто зараз повторюю. Боротьба породжує боротьбу. І коли ми боремося, то ви ж розумієте, що ми ніколи не переможемо. Тому що в боротьбі переможців немає. А коли ми просто приймаємо і розуміємо, що ну так, ця ситуація вже сталася, що я можу зробити, щоб ця ситуація змінилася, розумієте, тобто ми фокус уваги перефокусовуємо з боротьби на те, що ми можемо зробити, щоб ця ситуація змінилася. Коли це я почала собі усвідомлювати, проговорювати, коли я почала з цим, ну, я кажу, да, це все <laughs> робити, то, звісно, для мене знайшлися ресурси, можливості, прийшли в поле люди, які допомагали, яким я щиро дякую, які побачать це відео і зрозуміють, що я їм вдячна, завжди буду, завжди пам'ятаю. І просто розумію, не боротися, не перемагати, просто жити. Жити. Розумієте, життя воно таке. Тому обіймаю вас, любі. Продовжую серію відео, хочу завершити як висновок, тому що це відео я хочу потім в YouTube змонтувати. Стою біля дерев, практикую з деревами, звісно, з землею, обов'язково заземляємося, обов'язково проводимо ці практики на рівні планети Земля, тому що це також потужне зцілення, я на цьому навчаю.
Обов'язково при божественному вирівнюванні, яке проводжу енергетичному, до речі, воєнним, як я вже казала, робиться безкоштовно ці практики, то звісно, що ми заземляємося обов'язково. Без землі ми не можемо літати десь там в космосі, ми живемо на планеті Земля, і ми живемо тут. Тому висновок, звісно, що це моя суб'єктивна думка, але все ж таки я думаю, що маю на неї право, так як я онкохвора і лікуюся вже вдруге, тому що в мене перший раз після України пішли метастази, да, після того, як мене полікували, зробили операцію, все ж таки пішли метастази. Там була на все своя причина, я розумію, в чому там причина. Звісно, звинувачувати нікого не буду, тому що це було так потрібно було. Це явище таке, як кажуть, індивідуальне для кожного. Але висновок такий. Не боротися, не перемагати, а просто жити. Жити з відчуттям наповненості, з відчуттям радості, легкості, тому що радість і легкість, і наповнення, і задоволення і дає нам можливість жити на планеті Земля і виконувати свою місію. Тобто для чого нас створив, да, Бог, для чого нас сюди привів, для того, щоб ми насолоджувалися життям, були задоволені, щасливі, для того, щоб ми були в легкості, в радості. Тобто ми, ну я за себе кажу, да, я про тих кажу людей, які там практикують, що я роблю на планеті Земля. Я вчу свою душу отримувати задоволення, легкості, в радості, тому що до цього моменту, до моїх хвороб, так як вона ще й агресивна, то, звісно, є такий висновок, що постійно було б важкості, все було в важкості. Тобто зараз фокус уваги перевела на легкість і на радість. Це нелегко. <laughs> Це також важко зробити, тому що дійсно 45 років я жила в важкості. І зараз перевести себе на легкість – це ще та задача і той квест. Але живемо далі, працюємо над собою і допомагаємо іншим. Тому звертайтеся. Хто просить, тому допомагають. Це вже я знаю точно.